Вот зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, По перше природня, А по-друге, от я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба і він є я і їсть банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, такий бізнесмен, і я до нього подходив, когда що ти тут робиш? Жую кокосы под пальмой, і, там, либо банан. Я говорю, так може ти оці свої банани і кокоси продавати продавать, нечего? Я зачем я говорю, ты потом сможешь купить еще больше бананов у других тут тумбаюм всяких и продавать их больше, там, с маржой какой-то, у тебя будет больше денег. Ну, не зачем мне это говорю, ты потом откроешь себе магазин, где ты будешь продавать кокосы, бананы, можешь еще люди будут приходить покупать. Он такие, зачем это все? Ну, потом откроешь магазин больше. И на зачем это все? Потом откроешь сеть гипермаркетов по всему миру, будешь продавать. Он говорит, зачем мне это я говорю, а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и пить кокосы. Он кажет, так я вообще-то вот сейчас и делаю. Понимаете? И так людская психика тоже работает. Вот, это же мы себе придумали, Всякі феррарі покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіть напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи отримали корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба ферарії, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від цих ненужних дій. Це тупа фікція, я вважаю. Але ми цього ніде не ділимося, нам це нав'язали, це рамки стандарти світу. Якщо ти хочеш бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної і якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно. Чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися? Але якщо ти вже привісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя, шляхтом це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму, те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю леню, і Це завжди буде важко для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя за те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Потім нічого не стається, як хочеш щось досягати, з лінню треба боротися, або і просто прийняти жити своє життя як шельника. Що теж непогано насправді.